Людина не замислюється, що сам факт її народження – це неймовірний дар. Коли нас готують до перевтілення у цей світ, душа проходить спеціальні процеси, складає програму життя разом із тими, хто за це відповідає, своєрідними програмістами духовного світу. Допомагають формувати долю. Ми разом із ними погоджуємо життєвий сценарій, обираємо собі батьків і готуємося до відправлення душі на землю зі своїм кіно або запрограмованою грою. Відбутися запліднення, відкривається духовний портал. І в цей момент він сяє як яскраве світло, на яке злітаються безліч душ, немов світлячки. Таких душ багато, ймовірність, що саме ти потрапиш у тіло підготовленої жінки, зменшується. У момент відкриття порталу все це нагадує божевільну тисняву. І ось підходить твоя черга. Це найкращий момент для твого втілення. Ви повинні розуміти одне: сам факт вашого народження – це величезний подарунок долі. Ви прийшли сюди передусім, щоб проходити уроки життя. Ми всі потрапляємо на землю до своєрідної школи душі. Як у земній школі ми навчаємося, починаючи з початкових класів розвитку душі до випускного з магістратури. Поступово, крок за кроком, душа проходить свої щаблі розвитку. І коли всі сходинки буде пройдено, відбуваються два можливих варіанти. Або ми більше не народжуємося, бо завершили цикл, або продовжуємо свій розвиток у межах цього чи іншого втілення, виконуючи програму або долю, з якою приходимо у цей світ. Ми насамперед душа. І починати потрібно з бажань душі, а не з матеріальних бажань, бо все інше другорядне. Кожна душа створена з першоджерела, самим Творцем. Він створив нас із себе, кожна душа є частина Абсолюту. У нас немає жодних обмежень у здібностях, вони з'являються лише тоді, коли ми приходимо в тіло. У цей момент пам'ять свідомо вимикається, починає діяти програма. Вона налаштована саме так, щоб ми у висновку згадали, звідки прийшли, на кого подібні, з кого створені і жили по Божим правилам. Якщо потрапляємо в чистилище після смерті, ми теж залишаємося обмеженими. Відчуття щастя від самого факту життя на землі повинно бути безперервним. Як сказано в Біблії, завжди радійте, будьте як діти, завжди пам'ятай, на твоєму місці міг би бути хтось інший. Один шанс із двох з половиною трильйонів. Саме стільки потрібно, щоб народився саме ти на світ. Щастя, що я маю можливість розвивати свою душу, пізнавати світ і Бога – це і є бажання душі.